Збираюся на пробіжку, 8 ранок, 1 градус тепла. Отже, в мене є ось такий светрик, він тримає тепло, я його завжди беру на пробіжку. Також у мене є багато лосін, але зараз я вдягаю ці, тому що вони трішечки плотніші. Шорти обов'язково, тому що з мене спадають лосіни. Маю ось такий от светрик, він термосветрик, вдягаю його. І шкарпетки я не вдягаю теплі, тому що дуже буде жарко. І купила собі ось таку от вітровочку, дуже ідеально, навіть в таку не дуже теплу погоду. І маю кросівочки мої улюблені, і також ось таку от сумочку, куди я щось кладу. Шапку не ношу, беру пов'язку. Перед пробіжкою у мене, звичайно ж, розминочка, я її роблю вдома, і вже виходячи з дому, я відразу починаю бігти. Траса у мене завжди майже одна і та сама, у мене є або на 4 кілометри, або на 6 кілометрів. Зараз сьогодні я вирішила, що буду бігти 6 кілометрів. Після пробіжки я вдома роблю заминку для того, щоб потім не так сильно боліли ноги. Хоча минулого разу в мене дуже сильно боліли ноги, тому що я пробігла майже 7 кілометрів. Ось так плюс-мінус відбувається кожна моя пробіжка.